Вітаємо наших глядачів! Вдячні, що ви прийшли сьогодні підтримати нас. Ми вам покажемо історію про одну золотоволосу дівчинку та трьох ведмедів. У селі жила сім'я: тато, мама та золотоволоса дівчинка. До речі, через це її так і назвали Золотоволоска. Одного разу вирішила вона піти в ліс з подружками ягід позбирати.
Мамо, тато, я все зробила, що ви мені сказали.
Добре, молодець.
Ти наша втіха.
Тато, мама, дозвольте, я піду лісом з моїми подружками за ягодами.
Добре, тільки повертайся не пізно.
Та дивись, не відставай від них, щоб не заблукала.
Добре.
Візьми ось цю корзинку.
І будь уважною.
Так, я побігла до дівчат. Привіт, дівчата!
Привіт! Привіт!
То що, тобі дозволили?
Так, ось корзиночку дали.
Ти казала, що знаєш, де ростуть ягоди.
Так, я знаю одну галявину, де є багато ягід.
Добре, ходімо.
Ходімо.
Дівчата, я вас наздожену. Я бачу, що ось там є ще ягоди. Я швиденько.
Добре. Добре.
О, я пам'ятаю цю доріжку. Тут недалеко точно повинні бути ягоди. Ось і ось тут.
Через деякий час вона зрозуміла, що вже відійшла далеко від подружок і зайшла вглиб лісу.
Ой, ой-ой, а де це я? А куди далі? Дівчата, подружки, ау!
Зовсім засмучена, довго блукала вона лісом, шукаючи дорогу додому. Аж раптом побачила якийсь будиночок.
О, будиночок! Сподіваюся, що там є хтось і допоможе мені дістатися додому.
Будиночок стояв на галявині. Після декількох хвилин роздумів Золотоволоска підійшла до будиночка. Будиночок був маленьким, але затишним. Вона постукала, але ніхто не відповів. Тоді спробувала відчинити двері, і вони відчинилися.
Господарі, добрий день. Вибач, що я до вас зайшла. Тут нікого немає.
Що так смачно пахне?
Золотоволоска підійшла і побачила три стільці, а на столі стояли три тарілки каші.
О, так, це ж каша, та навіть не одна, а три. А я так зголодніла.
Золотоволоска підійшла та спробувала першу тарілку каші.
Ой, ця гаряча та солона.
Потім вона спробувала другу тарілку.
А ця холодна та дуже солодка.
Врешті-решт вона спробувала останню тарілку.
А ця якраз тепла та смачна, мені подобається. Ой, я з'їла всю кашу. Я так втомилася.
Золотоволоска підійшла до стільчиків <clears throat> і сіла на найменший стілець.
Ой, болить. Ой, я зламала стільчик. Все. А я так втомилася.
Потім Золотоволоска підійшла та побачила ще одну кімнату. Потім вона до неї увійшла і побачила три ліжка. Вона підійшла та спробувала лягти на найбільше ліжко.
А це тверде. Я спробувала інше ліжко, он те рожеве. Середнє ліжко, так? А це занадто м'яке. Я зараз в ньому задихнуся. Я спробую саме маленьке. А ця не занадто тверде і не занадто м'яке. Це чудове.
Золотоволоска лягла та швидко заснула. Через деякий час додому прийшли господарі будинку. Ними виявилися три ведмеді.
Мийте лапи швидше, будемо їсти.
Добре. Я вже помив, але, мамо, де моя каша?
Я не знаю, любий.
Хтось і мою кашу вже почав їсти.
Ой, і мою теж, що відбувається? Тату, дивись, мій стілець хтось зламав.
Напевно, тут, напевно, хтось був. Не засмучуйся, ми його полагодимо.
Я зараз швиденько зварю тобі кашу, а ти поки піди відпочинь в кімнату.
Ведмедик зайшов до тієї кімнати, де спала Золотоволоска. Підійшов до свого ліжечка, побачив її і злякався. І ну батьків кликати.
Мамо, тату, подивіться, там хтось у моєму ліжечку.
Хто це?
Це дівчинка. Напевно, вона заблукала в лісі і прийшла сюди.
Ось хто з'їв кашу і зламав стілець.
Золотоволоска прокинулась та теж злякалася.
Ой, хто ви?
Ми ведмеді, ми живемо тут.
Вибач, що я до вас зайшла і з'їла вашу кашу. І, будь ласка, вибачте, але я випадково зламала ваш стільчик.
Нічого, це ми виправимо.
А як ти заблукала?
Ми з подружками разом збирали ягоди у лісі, а потім я пішла на іншу стежку, щоб подивитися, чи є ще там ягоди, і заблукала.
Бідненька, ти ніде не вдарилась?
Ні, дякую.
То ти з того села, що поруч з озером?
Так.
То я знаю туди дорогу. Добре, відведу тебе додому.
Ой, дякую. Мої батьки вже хвилюються.
І ведмідь дівчинку додому. А там її вже почали шукати. Тато перший побачив її та побіг назустріч.
Золотоволоска, нарешті ти знайшлась.
Дівчинко моя, як ми хвилювалися.
Дякую вам, друже, що допомогли нашій доньці дістатися додому.
Будь ласка.
Ми будемо раді, якщо ви завітаєте до нас у гості. Я приготую щось смачненьке.
Бувай,
Дякую за запрошення. Бувайте, бо вже пізно, мушу поспішати.
Бувай, друже.
Наша казка закінчилася добре, а Золотоволоска зрозуміла, що не можна ходити в ліс самій і треба слухатись батьків. Дякуємо за увагу!